Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони кодифікувало та допустило до експлуатації у військах бронеавтомобіль «Джура», призначений для виконання тактичних завдань. Новина оприлюднена на офіційному сайті відомства. «Джура» пройшов спрощену десятиденну процедуру кодифікації Головним управлінням забезпечення, супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Це дозволить закуповувати бронеавтомобілі за кошти державного бюджету і використовувати їх підрозділами Збройних сил. «Джура» – це легкий бронеавтомобіль утилітарного типу, що був розроблений українською компанією ен ве о «Практика» на основі шасі позашляховика Land Cruiser сімдесят. Він призначений для виконання тактичних завдань малого ризику та використання підрозділами поліції та сил спеціальних операцій. Його особливістю є відносно низька вага та невеликі габарити, які дозволяють діяти максимально непомітно. Конструктори модифікували оригінальне шасі Land Cruiser сімдесят, встановивши на нього спеціально розроблену бронекапсулу, котра забезпечує захист на рівні пе зе ес а чотири, що аналогічний стандарту Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять Level один. Вона захищає від автоматичних куль калібру п'ять сорок п'ять міліметрів сім ейч десять та забезпечує захист від підриву кількох гранат під колесом або днищем. З огляду на зростання ваги до п'яти тонн, конструктори посилили залежну підвіску та встановили нову гальмівну систему відповідно до збільшеної маси. Машина оснащена потужним двохсотсильним дизельним двигуном із крутним моментом чотириста тридцять ньютон-метрів. За словами розробників, Land Cruiser сімдесят він достатньо потужний та дуже надійний, з мінімумом електроніки. На вимогу замовника він комплектується автоматичною, напівавтоматичною або механічною коробкою передач. Джура отримав відкриту турель для кулемета калібру сім шістдесят два міліметри з невеликим бронещитом. Таке послаблення у захисті пов'язане з ваговими обмеженнями машини. Нагадаємо, що наприкінці липня Міноборони також кодифікувало медичний бронеавтомобіль «Козак п'ять Мед», також розроблений компанією ен ве о «Практика». У міністерстві розповіли, що бронемашина допомагає з евакуацією поранених та травмованих з поля бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.